Дійсно, енергетика отримала за останній тиждень такі достатньо серйозні масовані удари. І ми знаємо, проблема в Тернополі, проблема в Одесі була. І там я би сказав, що це вже такі локальні блекаути. І Одеса залишилась вся без електроенергії. Місто, мільйонне місто. І це було не одна година, ні дві, ні три. Я там десь біля доби. І не було води, не було теплопостачання і так далі. Така ж складна ситуація в Тернополі, дуже складна ситуація в Кривому Розі. Тому, на жаль, удари йдуть. Я думаю, що треба очікувати і ще масованих ударів по енергетичній інфраструктурі. І я думаю, що все ж таки вони готуються, агресор готується до масованих ударів під час холодів. От буде мінус 10, мінус 15, і ми будемо отримувати масовані удари. Його мета добитися тотального блекауту в країні.